В кіберспорті, як і в будь-якій іншій діяльності, настає момент, коли ти вже не в змозі виконувати свої обов'язки належним чином, і твій час під софітами сцени стає все меншим та меншим. Якщо умовний режисер може бути геніальним як в 20, так і в 60 років, то з кіберспортом все складніше. Вже після 30 тебе починають вважати дідусем серед молоді. І тут є кілька варіантів: або геть зав'язувати з кіберспортом та йти в реальний світ, чи все ж залишатись в ньому, ставши тренером, якщо до того є бажання та хист, або ж йти у вільне плавання стрімером, що обирають найбільше. Сьогодні пригадаємо про відомі нейми, що раніше сяяли на сервері, а зараз стали успішними стрімерами. Історії кіберспорту на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Shroud. Почнемо з того, хто, напевно, найменше серед решти пробув на професійній сцені і досить швидко змінив свій вид діяльності. Та й загалом вибивається із концепту олда, який втомився грати, адже на момент завершення своєї професійної кар'єри йому було всього 23 роки. Майкл Гжесек, більш відомий як Shroud. Свою кар'єру він почав із появою CSGO, граючи спершу за різні стаки. В 2014-му його помічають Complexity, в яких він місяць грає на правах стендина і потім потрапляє на 4 роки до Cloud9. За цей короткий проміжок часу йому вдалося перемогти лише на одному Tier S турнірі, яким став ESL Pro League Season 4. А також йому вдалося зайняти друге місце на ESL One Köln 2017, що й можна вважати його фінальним турніром в кар'єрі. Хоча, здавалось, 23 роки, ще все далеко попереду і варіантів розвитку для його таланту знайшлося б вдосталь, адже він один із найкращих гравців Північної Америки. Легко змінити вектор діяльності йому вдалося, зокрема, за рахунок того, що ще в 2015 році він активно вів свій YouTube-канал і вже потрошки стрімив на Твічі. Станом на 2025 рік його канал на Twitch налічує більше 11,1 мільйона фоловерів, що робить його одним з найбільших стрімерів у світі. Окремо можна відзначити те, що він не зациклився на одному лиш Counter-Strike, хоча ці стріми займали велику частину онлайну, як мінімум в перші роки. Поміж цим Shroud почав активно грати в PUBG та інші ігри, як сінгл, так і мультиплеєрні, а з виходом Valorant не побоявся спробувати себе і там, тим самим привертаючи ще більше глядачів різних категорій та вподобань. Історії кіберспорту на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Kennys.
Як і Shroud, свою топ-кар'єру kennys почав із появою CSGO. Хоча в нього й був недовгий період в Counter-Strike Source, але там він мало кому міг запам'ятатись, а вже з новою версією все пішло як по маслу. Більшість французьких гравців того часу починали свій шлях за такі теги, як Very Games і LDLC. Kennys не став виключенням. Потім було кілька стаків та маловідомих команд, виключенням з яких були хіба Титани 14-15 років. Та найкращим рішенням для всіх став момент, коли kennys приєднався до Team EnVyUs, адже з ними йому вдалося запалити свою зірку як найяскравіше. В тому ж 2015 році вони стають другими на ESL One Köln, а вже за півроку перемагають на мейджорі в Клуж-Напока, де kennys забирає заслуговане MVP турніру. З EnVyUs kennys перемагає ще на ряді турнірів, в тому числі і на WESG в січні 2016-го, але з тріском провалюється через 10 днів на мейджорі в Атланті. Вже за 2 тижні kennys під час серії решафлів у Франції опиняється у новій команді G2, яка, здавалося б, могла стати суттєвою загрозою того часу, але в одному їм не пощастило, ім'я чому було Астраліс. За 3 роки команді вдалося лише тричі підняти трофей над своєю головою, тому питання змін теж залишалось відкритим. Окремо варто відмітити, що хоч ім'я kennysа досі працювало на нього, його рейтинг невпинно йшов донизу, і на початку 2021 року його переводять в інактив. Тоді ж kennys знаходить свою віддушину в стрімах. В нього не було схожої ситуації з Shroud, у якого вже була онлайн-аудиторія. Французу доводилось набирати її з нуля. Не сказати, що це було важко, все ж ім'я працювало на нього, але факт лишається фактом. Стріми виявились рятувальним жилетом. В 2022-му він знову повертається на сцену, доєднавшись до тоді нових Falcons. Але, як ви вже й самі знаєте, з того нічого не вийшло, і в 2023-му kennys стає медіаперсоною арабської команди. Знову ж, на відміну від Shroud, kennys залишився вірним КС, і на його стрімах майже неможливо побачити щось інше. Зараз він має близько 1,5 мільйона фоловерів на різних майданчиках та медіаконтракти. До того ж, його зміна діяльності теж прийшлась по душі як йому, так і його фанатам. Сеня. Арсеній Триноженко – відомий екс-кіберспортсмен, коментатор, аналітик, політичний оглядач, люблячий чоловік та батько і автор безсмертної цитати. Стоп, так ми ж про це вже розповідали в нашому попередньому відео з його біографією. Як це вийшло, що ви його ще не подивились? Ану, швиденько ставимо це відео на паузу і йдемо дивитись біографію Сені.
Ну, окей, давайте трішки підігріємо ваш інтерес, щоб дізнатись про нього більше. Тож, як ви й самі знаєте, Сеня почав свою кар'єру ще на зорі становлення кіберспорту і саме там зміг завоювати свої найбільші лаври. З виходом CSGO він залишився в NaVi, на відміну від Едварда і Маркелофа, які перейшли до Астана Dragons. Протягом року з виходу гри команді не вдалося виграти жодного трофею. Зокрема, і сам Арсеній відчував втрату своєї вогневої потужності. Отож, рішення про зміни в колективі прийшло само собою, де Сеня був одним з ініціаторів, щоб залишити команду та змінити свою діяльність. Як ми і казали в розгорнутому відео про Сеню, тоді саме набирали популярності офіційні стрімери організацій, до яких долучився і Арсеній. З обов'язків було стрімити з логотипами організації та показувати їх матчі, з чим у Арсенія виходило добре справлятись. Поміж цим, із закінченням контракту з народженими перемагати, він випробував свої сили в тренерській діяльності в проєкті екс-тімейта та друга Зевса, але краще всього йому вдалося розкритись на позиції коментатора та аналітика студії освітлення. На той момент він був ледь чи не єдиним з екс-програвців з великою кількістю виграних турнірів, які могли б поділитись з широкою аудиторією всіма своїми знаннями та цікавими історіями. З початку повномасштабного вторгнення стріми Сені з розважальних все більше стали політичними та серйозними, обговорюючи важливі новини. Зрозуміло, що це вплинуло як на кількість його фоловерів, так і на онлайн, адже раніше велику частину цього складали росіяни чи російськомовні шари пост-СНД простору. Та попри це він залишається в топі найбільших українськомовних стрімерів та продовжує працювати, висвітлюючи ваші улюблені матчі на професійній сцені. Гаулес – людина, яка пройшла шлях від дитини, яка фанатіла від КС-1 та 6, одного з перших тренерів, людини, що була близька закінчити своє життя під час затяжної депресії, та найбільшого неангломовного стрімера у світі. Гаулес. Свого часу він був просто фанатом гри, який хотів пробитись кудись далі, але довгий час це не помічали, і він займав лише місце в юніорському складі місцевого комп'ютерного клубу. Та під час турніру в Ріо-де-Жанейро один з гравців основного складу перехвилювався і просто не міг продовжити грати. Організатори пішли на зустріч і дозволили команді зробити заміну прямо посеред гри, якою і став Гаулес, якого взяли з собою виключно просто так за його відданість клубу. Він показав неочікувано хороший результат, через що був переведений до основного складу, з яким продовжив виступати. Але ця історія проіснувала недовго, і вже за якийсь час його кікають. Тоді ж він створив власну організацію Generation X, в якої спонсорах навіть були Intel.
Під час відбору до одного з турнірів, який мав відбутись в США, Гекс залишились без спонсорів. Їм на допомогу прийшли MIBR, які відібрали одразу 6 гравців. Гаулес вчинив самовіддано і віддав свій слот, поїхавши з командою в якості тренера, тим самим ставши одним з перших тренерів в професійному Counter-Strike. Після цього було наче все добре, але ряд подій призвів до того, що Гаулес лишився без грошей, коханої дівчини та друзів. Він був готовий закінчити своє життя завчасно, і лише стріми стали його порятунком та шляхом повернення до нормального життя. Спершу за ним майже ніхто не слідкував, а знайомі писали, що він схожий на безхатька, який випрошував донати на їжу. Та це його не зупинило, і він продовжив стрімити та набирати свою аудиторію. Першим проривним стрімом для Гаулес став фінал E-League 2018, коли на його каналі зібралось одразу 4 тисячі глядачів. Він стрімив по 10 годин на день впродовж 30 днів. Пізніше його помітили інші бразильські стрімери і дали по кілька рейдів, під час одного з яких його стрім тривав 16 годин, все заради того, щоб втримати онлайн в 5 тисяч глядачів. Вже за 9 місяців його онлайн став одним із найбільших в розділі CSGO, а коштів вистачало не лише на життя, але й щоб допомагати нужденним. В той же час на його каналі з'явились стріми, де він слідкував за випадковими іграми бразильських команд, тим самим намагаючись підтримати власний регіон. У 2019-му він зайняв сьоме місце серед найпопулярніших стрімерів всього світу, будучи єдиним неангломовним контент-мейкером, а вже в червні 2020-го Гаулес став першим у світі. У 2022-му під час мейджору в Антверпені його канал зібрав шалені 700 тисяч онлайну, що здається взагалі чимось нереальним та неможливим. Але це і робить його тим, ким він є. Пишіть, якщо вам цікаво дізнатись його історію ширше, і ми обов'язково зробимо окреме відео про Гаулеса. pashaBiceps. Людина, постать якої важко переоцінити, адже вклад, який зробив він та його тімейти в гру та її становлення як такової, безцінне. Він почав грати ще в далекому 2004 році, тоді це були лише мікси та прохідні стаки. Тільки в 2012-му йому вдається знайти місце під дахом ESC Gaming, з якими він і переходить в CSGO, тим самим зібравши ту саму легендарну польську п'ятірку. Вже за рік вони лишаються без організації та змушені грати під різними тегами та в якості стаку, не маючи ні зарплати, ні нормальних умов для життя.
Та їм все ж вдається виграти StarLadder, і їх підписують Virtus.pro, разом з якими вони стають стабільною tier-1 командою, яка протягом 4 років відвідує майже всі великі турніри, паралельно виграючи десяток з них. Паша тричі зміг стати MVP та двічі входив в топ-20 кращих гравців. Та з ряду обставин, в тому числі і не дуже приємних 2019-му, він завершує кар'єру, на якийсь час ставши стрімером Team Liquid. Паралельно з цим він допомагав розвивати локальну польську сцену з молодими талантами, але їм не вдалося нормально закріпитись навіть на своєму рівні в Польщі. Тож контракт скінчився, і Паша знову повернувся до стрімерства. На момент завершення кар'єри в нього вже була аудиторія як на Twitch, так і на Ютубі, де була спортивна тематика. Стріми Паші, особливо ранні, це окремий вид насолоди, чого тільки вартують донати від Мотарка, коли в Паші народилась донечка. Зараз ми можемо знати його за поїздки до Парижу та Копенгагену на велосипеді під час мейджора. До речі, цікаво, чому він не поїхав у Шанхай. Та він і надалі продовжує активно стрімити, зберігаючи навколо себе вірну аудиторію, що пам'ятають його і його friends. Це лише невелика частина з тих, хто, закінчивши кар'єру, знайшов себе у стрімах. Якщо вам цікаво почути про інших, чи тих, хто раніше грав в КС, а потім став займатись абсолютно іншою діяльністю, пишіть нам в коментарях. Не забувайте підтримати канал лайками, підписками та дзвоником, щоб не пропускати нових відео. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1. Good Game.